Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Із, і сьогодні хочу вам показати таке м'ясорубченка, якого ви не бачили, ну, може, десь тижня-два. Тож, грали Мейнбой за некронів, Фреш Трайден за некронів і Текес 1998 також за некронів. Три некрона, саме так. Проти цих некронів Арт грав за Імперію Тау, Алекс грав за Хаос, ну і я грав за Даркельдарів. Терпіти їх не можу, але іноді за них дуже весело грати. Ну і звісно, цей бій був на стрімі, хто був на трансляції, той знає, що тут трапилось, хто не був, той не знає. Дуже логічно, але нічого не поробиш. Тож, давайте ми, мабуть, панельку скриємо, будемо дивитися спершу від нашої команди, потім переключимося вже на команду некронів, подивимося, як вони будуть діяти. І що стосується гравців проти нас, то, в принципі, тут такі більш-менш досвідчені пацани, які знають, що робити за ці раси, особливо Текес, він, якщо брати його особистий скіл, в деяких моментах він буде мене перевершувати, в деяких плюс-мінус однаково. Я сам по собі такий доволі нестабільний гравець, іноді я можу відіграти прям як треба, а іноді як середній бот. Хоча останнє буває рідко, але все-таки можу тупити і при тому доволі часто. Тож я себе не вважаю якимось там програвцем, але знову все відносно. Відносно новачків, які тільки почали грати, можливо, я професіонал. Відносно професіоналів, я такий більш-менш слабенький гравець. Що стосується Алекса, то це впевнений середняк, який за хаос може зіграти навіть краще, ніж я, та не може, а зіграє краще, в цьому впевнений. Ну, Арт тільки навчається грати, але в нього є потенціал, тому до нього претензій в цій грі толком і не було, бо я розумів, і Алекс розумів, що Арт може десь зіграти трішки неправильно, але в будь-якому випадку ми раді були підсказати і допомогти йому. Тож, по білдам. Тут по білдам все дуже просто. Некрони, вони будуть масити, вони будуть намагатися, два точно будуть відволікати, один піде в моноліт, це стандартна така практика. Тут, до речі, Арт в розвідку полетів, це насправді правильно подивитися, хто в що йде, який білд, але вирішив не ризикувати, а тут же почали хеосити пресувати скарабів. Турелька також є, але я підвожу своїх мандарасок для того, щоб здемонтувати цю турку. Тау Командер також на підході. Ну і десь там плентався вже Архонт. Так, Архонт на підході, головне було знищити турель. І тут Арт робить все правильно. Він фокусить саме скарабеїв, які більш-менш такі вразливі. Ну а я своїми пацанами намагаюсь демонтувати турель. І також йде відволікання НВшок, вони в даний момент шкоди наносять не дуже багато, загрози також становлять небагато. І намагається Фреш взяти, відремонтувати турельку, та щось пішло не так. Таке буває.
І давайте панельку ми скриваємо, дивимось, спроба задавити авторитетом Тау Командера, але НВшки зустрілися з Архонтом, і шансів в них на вживання не так вже й багато. Тут доволі непогано ХСМ просто вирізали металевих засранців, перебивають, і ще один пак відправляється на металобрухт. Невже третій підрозділ НВ також буде знищений? Можливо, але це ще не точно. До хіба скарабеїв намагаються поставити турку, та вдасться чи ні? Зараз ми і дізнаємось, бо дуже-дуже багато скарабів, тут же така серйозна навала пішла. Є Некронлорд для того, щоб відволікти хоча б один підрозділ, але ж мандараски також починають шинкувати скарабів, відволікаються на НВ, бо вони не контрольовані були. Але я підконтролюю і намагаюся хоч щось зробити, та ні, турелька має бути добудована. Дуже-дуже багато скарабеїв було знищено в цьому бою, та турелька все-таки добудувалася чи ні, давайте дивитися, ні, турка не добудована. Це маленька така перемога, але є ще НЛ, який в даний момент без абілок, але це все питання часу. Ну і турка потрошку помаленьку демонтується, в цей час мейнбой будує далі генератори, хоче вийти в нормальну економіку, але він зробив помилку, він забудувався так, що не пройдуть його дестри і треба буде видаляти один з генераторів. Що стосується Фреша, то він грає дуже давно, але грає він стабільно, трішки нижче середнього. Скільки я пам'ятаю, він діє більш-менш так однаково. І Текес, ось він реально становив найбільшу загрозу, бо з ним я грав і ПВП, і попадався в тімплеях проти нього, і я знаю, що це по суті як грати проти самого себе, бо він може становити велику загрозу. Вдалий демонтаж, до речі, дуже вдалий демонтаж. Архонта трішечки так роняють, але не дуже сильно. І тут спроба взяти, заковиряти НЛ, та НЛ зараз живучий, плюс під саппортом. НВШ також боляче б'є, і, до речі, якщо вам щось не зрозуміло із абревіатур, то пишіть в коментарі, я з радістю вам допоможу. А Лорд Хаосу, він же лох, ну, від Lord of Chaos, ось намагався знищити НЛ, та НЛ все-таки втік, Архон там я також тікає, розуміючи, що не варто тут затримуватись. Відкинули Мандрейку, а вона прям така нормально живе і вус не дує. Хоча ні, вона загинула. А я, до речі, вийшов Т2. І завдяки спейсу, який створили мої тімейти, мені вдалося вийти в другий тір і при тому ще поставити нормальну адекватну економіку 92 на 20. Давайте тепер, до речі, подивимося на економіку союзників та опонентів. 80 у мейнбоя, він виходить в Т2. У Фреша в даний момент 60 економіка, в нього великі флоти, але було багато знищено скарабеїв.
І також 80 у Текеза. Будує ще один генератор, щоб економіка була 90. Ну і треба вже буде виходити в другий tier. А що стосується арта, в нього 80 на 20 і 68 на 30 у Алекса. Але ж знову він дуже сильно вклався в війська, і це допомогло мені вийти в Т2. У мене яка 92 на 20, що також непогано, але ж знову ми граємо з дарків, і дарки потребують дуже великих вкладень саме по реквізиції та й енергії також. Т1,5 наразі знаходиться хаос, але в нього Т1,5 доволі потужний. Завдяки плазмі, важким болтерам вдається нормально так перебивати НВ. Соляра непогана, слухайте, прям чудова відкидка від кого це? Від Текеза. Файно так НВшок нагодували тауситами. І Тау продовжує нести втрати, але на розвороті треба щось робити. Це і роблять. Чи знищить Енела? Я думаю, так. Енел він без амулету, він вразливий. Я продовжую грейдити білки, ліміти закачувати, мені ще трішки ресурсів скидають, спонсують, ані все-таки хаос Т2. І це дуже і дуже непогано. Некрони так нормально підмасили, чи виходить Т2 фреш, ні, поки не виходить. Текс майже в другому тірі. І мейнбой вже вийшов Т2. В нього, в принципі, ситуація непогана. А ось у фреша прям ситуація дуже і дуже погана, як то кажуть, діло пахне тим, чим не має, ну, взагалі пахнути, але щось таке штиніть трішки. Щось таке підсмержує. І ось вже в мене є вічки, але один підрозділ, цього недостатньо, треба щось робити, правильно чекати на тіммейтів, бо дерки вони на цій стадії ще можуть щось зробити, але не проти трьох некронів. Тут шансів буде дуже мало. Є вже ефект таксі. Це приємна новина, бо мобільність хаоса вона дуже сильно зростає разом з рінкою. А тут же НВ починають гинути один за іншим, є також Гомункул, чудовий герой, який може сповільнити по області своїм пропелером, а ще разом з вічками дуже і дуже нормально так наваляти. І ось, будь ласка, мінус 2 паки. Тут розуміючи, що два некрони в даний момент просто сичують, нічого не роблять, можна піти, наваляти одному, спробувати хоча б відволікти, змусити взяти, вивести війська із бази, а вже є дестри. Але дестри то таке, то дрібниці, бо як ніяк скоро вже, чи в даний момент є грейд на осколкові гармати, і вже техніці дуже й боляче, тим паче під соком також шкоди більш ніж достатньо. Грей на Архонта є, починається серйозний заміс і мінус перший дестер. Як ви бачите, навіть техніка від відьмочок та Архонта розсипається доволі швидко. Дві пачки флаїв починають відволікати, і відволікають вони доволі вправно, навіть враховуючи те, що був закинутий котел, але цей котел він продовжувався не дуже довго. Спроба пов'язати, знищити ще скарабеїв, бо вони також ремонтували, вони були дуже небезпечні. Пак скарабів знищений вдало, і тепер треба якось взяти пов'язати в ближній бій дестроєра, він також дуже небезпечний. Де Хаос? Хаос продовжує возити на ринці своїх Хаос Спейс Марінів, і вони вдало відстрілюють НВ одного за іншим, і ось так, можливо, буде мінус пачка, та ні, соляра непогана, тут продовжується заміс, але вічкам треба тікати, бо зараз їм наваляють так, що мама рідна не впізнає і гомункул не збере. А вони так-то майстри по збору навіть самих таких покоцаних творінь. Т3 я не намагаюсь навіть вийти, бо в мене пріоритет в даний момент йде на відьмачок. НЛ, до речі, загинув, таке також буває. 112 економіка у мейнбоя, в нього еко прям чудове. Враховуючи те, що він ще забудував себе генератором, його видаляв, то в цього некрона все прям як треба. Ну і є дестроєри. Проти дестрів чим воювати? Ну, що стосується хаосу, то тут без заперечень хелталани. В мене відьмочки, а та вже має і літачки, може і стелсиків зробити. Спроба контратакувати, давайте подивимося, а чи вдасться знищити хоча б один дестроєр. Якщо один хоча б буде ліквідований, то вже файна така ситуація. Під соком нормально навалюють, скажу вам. Некрони грають від дефу в даний момент, та й ми далеко не можемо просунутись, бо як-ніяк там три анели, а вони можуть і білками накидати, відволікти і так кожен по черзі, і взагалі буде дуже нам погано. Тому просто прощупуємо, дивимося, як будуть некрони реагувати на ті чи інші дії. Спроба Енела стрибнути, але я закидаю абілку, яка не дозволяє кастувати ворожим героям магію, але тут вже саппортять, два Енели також прибігли, а білка тільки одна, а Енела три. Тому тільки один Некронлорд був виведений з ладу. Чи вдасться знищити двох дестрів? Можливо. Як-ніяк, цей літачок може ліквідувати їх, здається, одного. Взяти, замотузити і другого також. Так, мінус 3 дестра. Ну, це зрадонька для Некрона. Т3 я ще не йду. А давайте глянемо економіку. Тут 90 фрешел, так за 162, ніфіга собі нормально так жирує.
Заміс продовжується, флайди, вони доволі швидко гинуть. Тут і осколкові гармати, плюс є отрута у відьмочок та й взагалі у всіх юнітів, які можуть битися в ближньому бою. НЛу боляче, НЛ невже загине, немає в нього амулету, і НЛ виживає 53 хітпоінти. Нормально на мужика так зіграв, потягнув час і все-таки вдалося в нього реалізувати свою задумку, а можливо такої задумки і не було. Але знову тут прибігає такий Алекс і каже: ні, мій генератор буде жити довше, ніж твій, пане Некрончику, і бере його просто демонтує, паралельно знищивши ще пак скарабів. А знову висадка свіжаків. Свіжаки — це добрі такі юніти, ну як добрі, вони корисні, але в даний момент їх дуже легко розкайтити. Плюс ще йде тотальне винищення некронської економіки, а там паралельно вже Т4 виходить Текез. Фреш тягне час, міг би духами якось відволікти, але чомусь цього не робить. І продовжується безчинство вже на базі у мейнбоя. В нього економіка то була непогана. Але толку від цієї економіки, якщо немає нормальних військ. Я там Т3 переходжу, та наче як ні, економіка, що в мене, що в Алекса 92 на 30, тому ми себе почуваємо більш-менш, продовжуємо бикувати.
Ready once again.
Вже літачки позліталися проти літаків, що має нормально себе почувати?
I must find level ground.
Правильно, це імморталі. Але їх в даний момент я не бачу, те підводити доволі ризиковано. Тут, до речі, спроба була вийти на Тау. Арт зробив все правильно, він просто перекрив шлях одному з некронів, поки ми тут розважаємось з некрончиком одним і другим. До речі, хто флайдів спамить? А, мабуть, Фреш, якось не звернув уваги.
They are more than I can fight.
Скоріш за все, Фреш і спамить флайдів, а можливо це і мейнбой. В будь-якому випадку тут нормальний такий двіж. І все-таки проганяють свіжаки наших відьмачок.
My skill is
Бо відьмочки — це юніти корисні, але в них є моралька, а якщо в них є моралька, то зі свіжаками довго дратися не варіант.
ready once again.
Слухайте, дуже нагло діє Алекс, і в нього ця наглість окупається. Мінімум 3 генератора, тут 4 він знищив, це дуже і дуже добре, я в Т3 ще не можу вийти, не можу.
Ready once again.
Знову літачки полетіли. Має робити іморталів, але Фреш чомусь продовжує спамити свіжаків. Ну, як на мене, це велика помилка.
I must find level ground.
Втрати в нього доволі великі, моноліт робить Текес. Продовжується махач на базі мейнбоя, та все ж таки є у Текеза ще брехун. І це вже дуже і дуже небезпечно, бо він може взяти, обманути декілька підрозділів і використати їх проти нас. Це також треба враховувати. Ну і також закинути ЛЖ Моноліт, який не буде шкоду наносити, але буде танкувати і, звісно, відкидувати. Чи є іморталі? Так, іморталі є. Спроба відлетіти у Елталона, але ж знову там і турельки, при тому дохіба турельок, і плюс є моноліт. Ми відступаємо, розуміючи, що в даний момент просто краще перегрупуватися, зібратися силами. Нарешті я виходжу в третій тір, Хаос Т3, та, звісно, вийшов, бо в нього є вже Демон Піт. Є також і Посесиди, а Тау в даний момент ще в другому тірі. Хоча арт реально міг би вийти і Т3, Кайон, Монтка, тут же як зручніше. Хоча проти некронів виходити в Монтка заборонено. Проти нормальних некронів так точно, бо вони візьмуть, стирять вашого танка Рибомолот, і тоді начувайся синьомордий.
It recalls my days in the arena.
Додаткові відьмочки. Все одно можна поки їх підспамити, покоцані дівчатка, та все ж вони боєздатні. А тут вже кровосіся замовлена, і це добре, бо великий чертяка може влаштувати свято на базі некронів. Тут, до речі, забагувався моноліт. Це означає лише одне, що треба його ставити в режим F5, щоб він не стріляв, і просто дозволити знищити. Так би зробили на турнірах, так би зробили гравці, які розуміють, що Богоюз це фу. Але щось таке, думає, ну гаразд, побагую, трішечки, скажімо так, побалуюсь. Та чи добре це для нього? Ну, що стосується саме відношення до цього гравця, то воно трішки гірше стало, ніж було. Ось, що стосується впливу на перемогу, то побачимо, допоможе це чи ні. А тут ще свіжаки продовжують дохнути, і дохнуть вони дуже-дуже вправно, прям як русня під Бахмутом. Та все ж таки саппорт. Цей моноліт, він дуже сильно шкодить нам. Відьмочки в цей час бігають туди-сюди, не дають свіжаки. Так нормально просто взяти і постріляти відьмам, та знову ж відступити, перебити цих клятих чортенят і на розвороті взяти ліквідувати. Ось, будь ласка, мінус один підрозділ має бути, при тому дуже швидко, бо як ніяк шкоди вистачає, і ще й зупинив. Непогано так. Один мінус, другий мінус, і все-таки відводять декілька свіжаків на базу. А там вже є чортяка, є кровожер, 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 кровожад.
Жадаючи крові, ну ви зрозуміли, просто чертяка великий, або кровосісь. Так називати, я думаю, зручніше. Нарешті знищився моноліт, який не є справжнім, а є лжемонолітом, парії. Парії начебто й небезпечні, але наших відьмочок дуже багато, і вони беруть, просто перебувають, а ось вже песики. Ну, оці три собацюри можуть дуже багато шкоди нанести, але знову, коли їх більше, то ще небезпечніше і ще під соком відьмочок, то взагалі їх не зупинити. Ось, будь ласка, вже є облітератори, і соляра не дуже вдала, бо обліти продовжують настрілювати, пропелер працює, сповільнює підрозділи ворога. Некрон не може захопити реліктову точку, а там, до речі, Кровосісь потрошку помаленьку розбирається, а може таки вдасться знищити моноліт, бо моноліт наче як телепортувався, пов'язані ближнім боєм. Облітератори, відьмочки настрілюють, незважаючи на те, що діє соляра. Чи вдасться змонтувати чи ні. Оце найтакий важливіший момент. Якщо моноліт буде знищений, то можливо ми й переможемо. Якщо ні, то шанси продовжуються зростати у некронів. Як ніяк лейт три некрони, ну, доволі серйозний. Бо три моноліти, три герої, але не подихає. Дуже вправно його відьми перебили. Все-таки мінус моноліт, можливо, ціною кровосісі та пофігу, жадаючи крові, він і так свою справу зробив, він демонтажник. Це одноразовий суперюніт, який прилітає на базу, наносить максимум шкоди і потім робиться новий. В принципі, як і кризиси у Імперії Тау. Тут продовжують свіжаки разом з паріями сіяти смерть, але сіють не дуже значній кількості юнітів, бо більшість відьмочок та плюс підрозділ песиків знаходяться на базі у мейнбоя, а не можуть некрони прийти на допомогу, бо як ніяк вже Тау з хаосом підтиснили і продовжують стримувати ворога. Хоча якісь підрозділи прийшли на допомогу, але все ж закидується корозія, і зараз має бути мінус моноліт, бо нічим стримувати цих песиків, а собаки гризуть. Вгризаються вони в цей моноліт, кусь потрошку помаленьку, так по детальцям. Там ще намагається батогом щось зробити відьмочка, чи... Ні, це не відьмочка, це... Забув, як називається. Ну, скажімо так, песиковод, кінолог. Дарковський кінолог, так ми його назвемо. Так звучить, як на мене, доволі непогано.
А ось, будь ласка, мінус бази Некрона, бо Дарк демонтажі — це файна така раса. Лоб в лоб вона може і далеко не найкраща, але в плані демонтажу їй рівних немає. Залетів, здемонтував і забув, все. А далі на підкріплення прилітає вже арт. Він хоч і не брав такої прям активної участі, як Дарк і Хаос в цьому бою, але ж знову він стримував ворога, і це також принесло свої плоди. Це дуже сильно зіграло нам на руку, дозволило знищити одного з некронів, ну а там далі проти двох вже дертися можна. Щоб там свіжаки були скинуті, але під яростю нормально розвалили на мужика, увірвалися, все, мінус некрон. Я не знаю, як тут можна взагалі комбекнути саме мейнбою, та вже ніяк. Бо розбирають дуже вправно, дуже швидко, та ще й Демон Принц є, а Тау продовжує стримувати некронів. Наче така дія не дуже вимоглива до скілу, але вона дуже корисна. Іноді прості рішення, вони найкращі. Ось, будь ласка, це просте рішення, яке принесло нам майже перемогу. Та й думаю, вже зрозуміло, хто як я зіграв. Тут, до речі, орбіталка була, не забагував. Некро, до речі, можна забагувати Тау, взявши і застанивши Ефіріла, наскільки я пам'ятаю, чи обманувши його. І можна тоді збільшити кількість хітпоінтів у всіх, крім Тау, в 10 разів. Цей баг він приводить до крашу гри, тому я не раджу його виконувати навіть проти ботів, ну тим паче проти людей. Якщо ви так зробили, то ви пісюн. Я думаю, це і так зрозуміло. Якщо випадково, то ще гаразд, можна щось пробачити, але навмисно, то вас будуть хейтити. Краще так не робіть. Ну і ось, будь ласка, взяли ми і змогли підпресувати до хіба тут свіжаків було перебито. Трупаки я навмисне обираю для того, щоб FPS був більш-менш стабільним. Бо як-ніяк краще, щоб картинка була більш такою гладенькою, більш стабільною, ніж красиве зображення, але воно як слайд-шоу. Ось, будь ласка, спам свіжаків не допоміг. І залишається діло за малим: залетіти на базу, перебити залишки. А це лже-моноліт. Та наче як лже-моноліт. Давайте подивимося, ага, він не справжній. Проти Демон Принца Лайди, ну таке собі, але продовжує теки спамити, ну намагається якось відволікти, тягнути час.
Собацюри бігають і вже все, треба забігати на базу к чи до Фреша, йому все здемонтувати і забути. Залітають песики, турку здемонтували, її вже не відремонтувати, шкоди дуже багато. Дивимося, що там по скарабеям, а скарабеїв просто ігнорять собаки і починають вже бігти на генератори. А там все-таки аура флейдів дала про себе знати. Дуже багато наспамили ми, ну і проти такого вже некроном тяжко та майже неможливо битися. Так, це ж таке ще додаткові моноліти, ну нормально, так таке наспамив, але толку. Толку небагато, бо все це нищиться за лічені хвилини. Песики самі себе гризуть, підбігають відьмочки, юзають сік, і тепер вже з новими силами собаки рвуться кусити Флейда за сраку, а не тільки Флейда, а ще й некронлорди, а можливо його просто проігнорують, накидаються корозії і буквально за декілька секунд згризається моноліт, і Фреш залишається без бази. Щось там закинув, щось там намагається ще тягнути час мейнбой, але база Фреша була ліквідована. І ось такий доволі напружений бій видався, бо як-ніяк три некрони, їх треба було максимально швидко обезсилити, відволікти, і все-таки молодці тімейти, ось Арт, знову ж, не маючи великого досвіду, він зіграв як на свій рівень дуже і дуже добре. Він не дозволив Текезу допомагати всіма можливими силами, а лише обмеженою кількістю юнітів. Що стосується Алекса, він молодця, він прям зіграв як треба, кайтив, байтив, відволікав, кошмарив. Що стосується моєї гри, тут можете тільки ви прокоментувати її, бо я зі своєї сторони можу сказати, ну, зіграв нормально. Але ваша оцінка також для мене важлива. І прохання писати чесно, без підлизування. Добре? Добре. Що стосується некронів, косяки в них були, і при тому було достатньо косяків, а можливо просто ми їх зіграли краще. Тут також дивіться, коментуйте, а ми давайте глянемо на результати, хто ж скільки набрав. І так, кому цікаво, загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. Паузу поставили, подивилися. На цьому все. У мікрофон був Ейс. Всім доброго, мирного неба та хай щастить.